Коротко по ділу. У нас сьогодні буде демонтаж сушарки. Будемо її відвозити на реставрацію. Верніше, не всю сушарку, а тільки шнеки. Ті шнеки, які найбільш навантажені. Це у нас іде вертикальний шнек. Він тут уже, не знаю, тисячі, десятки тисяч тонн перемаслав, як мінімум. Коротше, що ми хочемо? Зараз під'єднуємося до сушарки, запускаємо її. Насос НШ подає масло на розпределитель. І відповідно ми розпределителем подаємо мастило на гідроциліндр, завалюємо або складаємо оцей вертикальний шнек. І тоді вже буде легше його демонтувати. Поміняємо витки, зробимо нову трубу, можливо, цю, що подаюча, бо вона протерлася практично, як пергаментний листочок стала. Дивіться, що ми поварили, тут капець, воно вже тут випадає, все висипається, камінчики його продавлюють. В общем, тут уже тіла нема, товщини той, що треба, там точно немає. І далі вже будемо її встановлювати, монтувати. Ну а поки що сьогодні будемо займатися розборкою. Зараз саме цікаво, як наша сушарочка запуститься. Все ж таки, знаєте, як перший раз. Давай я поможу.
Морально чи
Морально.
Треба прокручувати там за шків.
Давай. Оце так. Треба трошки тут крутнуть, щоб. А ну. Єсть. Отак це все діло робиться, друзі. Так що готовить санки треба з літа. Що ми, в принципі, робимо? А що ж нам по-другому? Що ждать? Краще не буде. Так, під'їжджай. А йо-моє, підожди, Макс. Підожди, підожди, підожди. Все, пробуй. Все, зайшла. Ну, та я думаю, достатньо. Доста. Тепер. О! Хо-хо! Кукурудзяний дощ! Так що своя сушка — це лишніх 200 кг кукурудзи завжди в запасі. Хто не знав, народ, є такий секрет. Бачите? Як працює формула Дюваля. Он воно де фермер дуре. 200 кг кукурудзи в шнекові. А може і не буде 200. Та ні, я думаю, сотенька може яка й буде. В принципі, багато, не багато, ну, щось та є.
Оце так воно і відбувається. Зараз отак акуратно заламлюємо ще. Беремо це все діло. Макс, а ну контролюй! Стрьомна така історія. Ну а що робить? Бачите, ой, хоч би не впало на голову та на кришу. Ще? О, почти як комбайн. Ще. Розпред, до речі, дуже класний, болгарський, рекомендую. ОТР-80 повне фуфло. У нас його розривало разів 10, мабуть. О! А оцей болгарський капітальний. О, жесть. Так. Склали ми, можна сказати, шнек. А кукурудза хороша, вона сухенька, класна. Зберем, буде курочкам. О, давай, давай, братан. Ні, кукуруза вже херова. Йо-майо, іспортили. Це капець. Що воно за ужас? Цілу зиму, цілу весну, цілу осінь. Ще й літом запускаємо. Кошмар. Все, отлично. Зайчик. І таке буває. Блін, тільки спортили кукурудзу, йо-моє. А тут же ж вона вонюча, йоханий бабай. Не очищається він повністю. Може, хтось напише, скаже, що ж ви такі за засранці хазяйни, не почистили трубу вертикальну. А я вам скажу, що не очищається, тому що шнек у нас уже стертий і йому не вистачає довжини витка чи ширини витка, щоб вибрати усе з труби з цієї. Через то отака штука відбувається. У нас залишається в трубі якісь там 100 кілограмів зерна, і ми нічого з ним зробити не можемо. Або просушити треба і розбирати його заново. Ну це ж геморой, хто ж його буде розбирати? То вже, як то кажуть, піде в отход це та й годі. Ну нічого. Зараз самий відповідальний момент, будемо потихеньку його демонтувати. Ось дивіться, який ефект від кукурудзи відбувається на металі. Дивіться, як вона витирає такими хвильками, наче дюни. Оце все зерно кукурудзи попротирало. Зробило таку виборку в металі. Бачите, аж тут повиїдало, тут повигризало. Тут, в общем, до дірок. Шнек повністю витертий. Рука пролазить, сантиметрів 7-8. Звісно, воно не тягнутиме.
Коротше, для порівняння, оце ось, яка должна бути товщина витка, яка вона стала. Тобто в два рази тонший він. Хоча він це ще й ходив би.
Та ти хоч говно це людям не показуй.
Так а що, яке воно должно бути? Ну, другої немає просто.
Ще й диви як.
Добре? На зуб який. Та нормальна тема. Це й теж на реставрацію, да?
Та я думаю, він там вітер.
Та й я таке думаю. По книжки писали 14 міліметрів. Уявляєте, який він тут товстелезний. А тут у нас, ну, блін, як лезвие, як ножик уже. Уже тонюсіньке-тонюсіньке, стерлося, з'їлося. В общем, об'єм колосальний вона перемаслала. Але все рівно восстановимо цей момент, восстановимо вертикальний. І вона буде як нова, цурпелить, хоч би що. Тут же зносу немає практично ці сітки перфорації. Метал, рама чітка, ціла, жива. Я думаю, що їй теж зносу не буде. Ну, а ці всі моменти, вони рішаються. Хтось бачив ізнос шнека, він виглядає отак.
Та це пізда вже називається не шнек.
Там 100 кг кукурудзи теж заховалися. Вон воно, де настача у нас була. 100 кг у самому шнекові. Всеядний. Пішло. Андрюха, щось воно пішло не туди. А, пішло нормально. Хух, я вже думав, оце одірвалося, ця болванка.
Єбать, він скільки закручено за ці.
Коротше, фольга. Оце воно так. Made in Italia. Ай-яй-яй-яй. Даже балансіри. Он аж наскільки тут балансіри торчать. А там вироботка. Бачите, як погризло шнек. Тобто практично він стертий в ноль. Практично. То ми думаємо, чого у нас сушарка так медленно робить? Ось сюди йдуть балансіри. От, а це все должен бути виток. Бабло! Щоб шнек не качався, треба його засунути в трубу.
Паша, подивися на свою пашу.
Погрузили ми всі шнеки на борта мазика, розібрали трошки сушарку, демонтували все, що можна було демонтувати. Дивіться, таке воно страхіття. Я не знаю, коли купляли сушарку, про це навіть і не думали. Думали, як би бігом кукурудзу посушити, щоб швиденько, швиденько, щоб не загорілося, бо в нас у складі вона лежала вже мокра і вже давно лежала. Тут сушку привезли, радості йо-майо, бігом давай по швиденькому собирати, запускати і погнали сушити. Парова машина поперла. І ми ж, звісно, як кажуть, в азарті, на радостях, в общем, сушили два сезони підряд без оглядки. А вже ж бачимо, що якби не демонтували, якби не зробили ревізію, у цьому году вона б вже б не сушила. Може, один-два цикла прогнала б, тоді б завернуло б шнеки. І, коротше, біда бідою. В общем, оце таке. Дивіться, як воно сильно повигризало тут. Бачите? Ну, це лядка. Ось, отак от для наглядності приклада. Бачите? Капець, капець, біда бідошенька. Так що, а так, я вам скажу, сушарочка бомбезна, вона себе оправдала дуже багато раз. Простенька, маленька, відносно недорога, брали ми її за 32. Ну, зараз, мабуть, така буде стоять більше 40, тому що вона реально допомагає трошки шевелитися, допомагає нам якось із кукурудзкою. І я вам скажу, якщо при нормальному розкладі, при плануванні можна робити, ну, як мінімум 50 тонн в день без проблем. Можна і 70, можна вийти і на 100 тонн, дивлячись, як вона працює, яка температура, яка волога кукурудзи, в общем, який режим роботи цієї сушарки. А так, слава Богу, поки що хоч на такому і то хорошо. В общем, МТЗюк у нас її крутить і днем, і ночі, і неважно, чи блекаут, чи не блекаут. Запускається сушка теж від 12 вольт, там іде свіча накала в нас. Ну, навіть не свіча накала, а дуга електрична підпалює, запалює суміш повітря і солярка, і тоді воно все загоряється і пече, шмалить. Парова машина. Так що, друзі, хто ще собі не купив або думає тільки купувати сушку свою, нічого там думати, треба брати. Якщо гарна сушарка, якщо вона достойна. Якщо немає, то немає. То вже, ну, яка... Тоді влітаємо по повній програмі. Нам надоїло влітати, ми, в общем, прийняли рішення, зробили дорогу таку покупку для нас, і слава Богу, що ми її зробили. Що, великі фермера діляться трошки мудрістю, кажуть, що дурницями займаємося, взяли б на газу або взяли б на пілеті. Ну, коли ти сидиш на мільйоні доларів чи на двох, Взяли на пілеті, взяли на газу, легко. Ну коли в тебе нема ніхіра, коли ти в долг взяв, еле-еле витягнув цю сушарку, та ще взяли ми її на двох напополам, то який там газ, які там пілети? Той котел стоїть мільйон, якщо говоримо про пілети. Якщо говоримо про газ, а ще ж до пілетів треба маніту, а вона ж, ну як, зразу, да, треба зразу маніту купити, пілетний котел, ну, щоб вигодно було. І сушарку таку мільйонів за 5, за 7, ну, щоб теж вигодно було. Тобто, ну, така якась логіка людей, ну, вона то логічна, здрава. Але коли ти мислиш із висоти, наприклад, там 3-5 тисяч гектар, ну, навіть 1000 гектар, да, в тебе є можливість купити собі, поставити обладнання дороговартісне, питань нема, все люкс, все красиво. Продвинутим фермерам скажу, що на пілеті дешевше, вигодніше, пошти там, ну, економіка цікавіша буде. А в нашому випадку ми радіємо і на тому, і слава Богу, аби не гірше. Тобто це отак. Що так, друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. І все буде Україна.